Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй звичайній роботі, найманів роботникам так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний надо. Тобто не, не існує фізичний бізнес, а де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? В розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти, це потрібно куча куча перевірок, паперів, це всю історію заповняти, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони вообще не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, то бізнесмен. Щось у нього в магазину, це молодець, але воно не значить, що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, не корумпованних, там без взяток пооткривалося, намагаються чесно працювати, у них уже там везде, по всьому ті, сі волосы, втомлені, повтомлені і так далі. Ну, я б, я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і будь готовим якому клівим приломом в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б роки, 2-3-4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він вообще у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних відбивається, років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі може років 15 відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю историю. От, далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там, монтувати відео щось виставляти, а збирати перегляди, приводити людей на та, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене немає дитини, там я не женатий, але от хочу я купити утку. Я що, буду в магазини, ти дивитися його фізичні? Та Те, в інтернеті собі закажу, вона мені по прийде і все. От за посиланням шапці профіля можна пройти подивитися, як у нас контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням шапці профіля, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється про Цим гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати, а можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі буде да? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них, і бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жить, не бачу нічого лучше, ніж продовжувати працювати на фізичній роботі, і далі один-два-три години на місяць на, на день, і це не багато, повірю зранку ввечері в обід, вміс того, щоб в ТикТок просто вліпати, попробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, Оскільки людей у нас спробували, реально життя змінилось. Ну от Прикинь, нам би там років 10 назад, то сказав, працюй онлайн 100 тисяч гривень, те Ти в кому упав, я сказав, як це що реально можливо. Ну, от, Або можна ну, залишатися там, де є. це вибір кожного. абсолютно. Короте, фізичний бізнес, Я я я не знаю, б в нього перехрестився просто. Це жаль. це треба капітал, мати, сток, це казино. Це те саме, щоб в казино йти грати. Ти в казино треба йти іграти, і грати, іграш в день. Те саме фізичний бізнес. Туди треба знайти, отримати опит. І, можливо, весь свій капітал проставити. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, у одного із десяти в лучшему випадку. Занадто великий ризик.